Старий Новий рік. Після переходу на сучасний календар це свято продовжують відзначати в слов'янських країнах. Для дітвори це тільки в радість. Знову ялинка, знову подарунки. Святковий настрій малечі, обділеній увагою батьків, подарували вихованці творчої студії «Міні-ТВ». Дітвора вже звикла до світла софітів, тому театральні постановки, танці і пісні виглядали професійно. А на сцені Палацу дітей та юнацтва запанувала казкова атмосфера.
Повела, ти небесний царю, прийшли свої дари цьому господарю. Ти не
Несколько лет подряд мы делаем благотворительную акцию для детей детского дома «Гнездечко» и э, реабилитационного центра «Обрей». Ну, уже так стало такой традицией. Мы проводим мероприятия, где э, концертная программа, где стараемся детей подарить какие-то подарочки для детей. Ну, очень много, дети очень готовятся, делают своими руками разные поделки. Много интересного готовится для этого праздника.
Вихователі розповідають, концерту діти чекали з нетерпінням, адже з міні-тівішниками знайомі давно.
Тільки починаються новорічні свята, нас Палац піонерів запрошує і наших діток запрошує завжди на такі свята. Нашим дітям дуже подобається. І вони кожен рік навіть запитують, а нас ще будуть запрошувати. І, нас, і ми сюди приходимо, і діти отримують багато задоволення.
Дітлашня в залі від веселих номерів на сцені просто у захваті, підспівувала і навіть пританцьовувала. А ще по секрету зізналась, що хоче отримати під староноворічну ялиночку.
Діда Мороза. І, і Снігуреньку. Цукерки. Ми хочемо від, від Діда Мороза получити я ле, ле, лего, е, ну, гору таке лего велике. Я хочу вертольотну пульту. А, і та антенна не пульту.
Розважали своїх ровесників зі сцени юні співаки, танцюристи та актори більше півтори години. Не обійшлось і без подарунків. Наостанок вихованці студії «Міні-ТВ» пообіцяли, обов'язково зустрінуться з дітворою знову, аби подарувати малечі справжню казку.